Коломийські правоохоронці здавали кров. До пункту переливання завітали п'ятнадцять співробітників місцевого відділення ДАІ та працівники взводу Д П С на чолі зі своїми керівниками. Провели таку акцію в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Здали в середньому по двісті-триста мілілітрів сполучної тканини.
Вже не вперше правоохоронці виконують свій обов'язок – захищати життя та здоров'я людей. Здати кров – обов'язок вдвічі почесний.
Ми знаємо, що у нас в дорожньо-транспортних пригодах дуже є багато потерпілих людей, які отримують тілесні пошкодження, травми, яким необхідна донорська кров. У зв'язку з тим нами проводиться такий захід, як здача донорської крові. Це проводиться працівниками Коломийського відділення ДАІ на чолі з начальником Тимком Андрієм Михайловичем, а також Коломийського взводу дорожньо-патрульної служби, начальник Костюк Володимир Володимирович.
Цього разу до пункту переливання крові прийшли п'ятнадцять співробітників Державтоінспекції та взводу дорожньо-патрульної служби зі своїми керівниками. Здали в середньому по двісті мілілітрів сполученої тканини кожен. Інспектор Василь Саманів проходить цю процедуру вже втретє. Як ви себе почуваєте?
Дуже добре, коли знаєш, що твоя кров піде на допомогу інших людей, тоді не так страшно. І взагалі запрошую людей, які можуть здати кров, щоб стати донорами. Це добра справа.
Я сьогодні дуже хочу подякувати працівникам, які працюють в Державній службі автоінспекції, за їхню таку громадську, суспільну позицію, за те, що вони не стоять осторонь людських проблем. Адже все, що стосується чому бути донором, це почесно, адже від цього залежить деколи життя нашого пацієнта. Тому я їм дуже дякую за таку позицію.
На Коломийщині у відділенні переливання крові за рік здають до шестисот літрів цієї сполучної тканини. Мають понад сотню почесних донорів. Це ті, які здали щонайменше сорок літрів крові. Ще кілька разів і цю когорту поповнить заступник головного лікаря Віктор Бойко. Каже, це корисно для здоров'я та ще й відчутна економія на аналізах.
Крім того, що бути донором – це почесна і благородна місія, при здачі крові людина має можливість знати про стан свого здоров'я дуже багато параметрів. Ми в обов'язковому порядку обстежуємо кров на печінкові ниркові проби, то людина автоматично знає про стан функції таких життєво важливих органів. В обов'язковому порядку обстежуємо на гепатити, в обов'язковому порядку обстежуємо на ВІЛ, в обов'язковому порядку обстежуємо на сифіліс. Такі обстеження в будь-якій приватній лабораторії, ці всі обстеження проводяться безкоштовно для донорів. І такі обстеження в приватній лабораторії коштують десь в межах триста гривень.
А от за відділенням переливання крові Ярослав Турчак каже, що такі акції – це ще й відчутна допомога їм до виконання річного плану зі збору цільної крові.
І, власне, за допомогою цих акцій, я думаю, що ми справимося цього року на всі сто відсотків. План дуже великий. На цілий район це шістсот п'ятдесят літрів цільної донорської крові.
Його треба виконувати. Бо ми допомагаємо не тільки нашому району, ще й області.
Символом вірності, дружби, любові, сили і краси в народі завжди вважалася кров. Кров з молоком, так кажуть про сильних та красивих людей. Ми з тобою однієї крові, казали герої відомої казки. Людей, які володіють сильним, рухливим, врівноваженим типом нервової системи, Гіппократ назвав сангвініками, тобто насиченими життєвою силою та кров'ю. Отож донорство можна назвати візитною карткою здорової людини. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події Ен Те Ка.